Нам це не казали, що.
Чувачі.
Eins, zwei, drei – це не німецька, це математика.
Ну, не дуже страшно.
Може, якийсь вам тренд станцювати поки.
Як на уроці, як прям в школі.
Опа, чекс.
Ніхто не отримує бал. Привіт усім розумникам і розумницям, ерудитам і ерудиткам, мої Smart Boys і Smart Girls. Це новий випуск проєкту «Хто тут Ейнштейн» на ютуб-каналі «Колайдер». Сьогодні у нас дуже цікаві, сміливі наші учасники, черговий блогерський батл. З цієї сторони у нас команда, яка знімає найсмішніші приколи про шоу-бізнес. Це вам до Валєри.
Всім привіт, привіт, привіт. Yes, like.
І про нелегке життя студентів. Це у нас Олексійчик. Так, тут у нас команда прокачаних геймерів, гравці 101-го левела, люди, які живуть граючи, а сьогодні вони планують, граючи, перемагати. Ніка Карузо і Дуся. Скажіть мені, будь ласка, може ви вже придумали, як будуть називатися ваші команди?
Нас аксолотлі буде нас.
Як?
Аксолотлі.
Аксолотлі.
Аксолотлі, да.
А це що таке?
Це такі рибки. Ну, вони більше не рибки, це
Ну, це, типу, недорозвинений цей форма взагалі, да.
форма, це більше як рептилія.
Земноводні.
Добре, дякую. Поаплодуємо вашій команді. І як ваша буде називатися?
Давай одночасно скажемо. Раз, два, три. Дофамінова бомба!
Дофамінова бомба!
Коли я сказала, що будуть непрості учасники, я не думала, що настільки непрості. Ми граємо 3 раунди і фінал. Ваше завдання – відповідати на мої питання, відповідати правильно і заробляти бали. Та команда, яка отримає більше балів, та й переможе. А та команда, яка програє, буде покарана мною. А як? Дізнаєтесь у фіналі.
Нам це не казали, що.
А ви дивіться до кінця, бо у мене для вас буде домашнє завдання. Перед вами зараз буде 6 категорій на екрані. Англійська, історія, мистецтво, математика, географія і природознавство. Ми будемо грати 4 категорії із 6. Ви обираєте по 2 категорії, але не для себе, а для ваших суперників.
Ага.
Після того, як ви оберете категорію, я читаю ваше завдання, на виконання якого у вас буде 60 секунд. Хто перший обирає?
Чувачі. Чувачі.
Є.
Це значить, вони обирають для нас, так?
Значить, ви перші обираєте.
Так.
Ні, це ми обираємо.
Так.
Да, ви обираєте для них категорію.
Історія.
Отже, категорія «Історія». Перед вами 6 різних дат. Вам необхідно написати римськими цифрами, до якого століття відноситься кожна дата. Це давайте, виходимо.
Добре, давай.
І час пішов.
Чекай, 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 чекай. Коротше,
Дев'яте. Господи, дев'яте.
21. Оце я переживаю, бо...
Це 13-те.
А 01 вже вважається за 13, так?
Так.
Подожди, отут тоді питання, тоді отут 16.
16-те. Це є 19-те. Ще досі.
Ще досі, да, добре.
Так.
А це що?
Вроді.
Це 95-й квартал.
Чекай, я ж тут написав 19-те.
Де? Так. А це що? Це що? Це перше.
А це є перше, походу.
Slay.
Здається, все.
Ви правильно вгадали 5 дат, тобто ви отримуєте 5 балів.
Ну то все. Не біда.
Oh my
Все, хорош.
Все.
God.
А тепер ви обираєте категорію для ваших суперників.
Ми обираємо.
Ми б хотіли обрати вам категорію 1, 2, 3, це не німецька, це математика.
Категорія математика. Тут нескладні математичні приклади. Вам необхідно за 60 секунд їх вирішити.
Встаємо?
Готові? Йдемо?
Да.
Да.
Давай підтримаємо колег.
І час пішов.
А, вже?
Так, ай, ми ручку не взяли. Ой.
Так, не хвилюйтеся, спокійно.
Я, чесно, я б затупив би ноту
Так.
Все добре.
дуже.
Ой, мама. Yes, I guess. 30, 40 і... Перевір, будь ласка, мої ответ.
Правильно.
О, це командна робота. Перевіряй друг друга.
Yes. 100%.
Бо вони рахують такі. Хто за кого проголосував?
Yes, I guess.
Як Камала не перемагає?
Да.
Трамп як це?
Все, готові? Молодці. Ви раніше впоралися. Ви отримуєте 6 балів. Молодці. Клас. І у нас тепер ще по одній категорії. Ну що?
Географія.
Ого! Категорія географія.
Не дуже страшно.
Перед вами 6 фотографій різних замків та фортець і 6 назв областей. Вам необхідно підписати, у якій області знаходяться ці фортеці або замки. Все зрозуміло?
Так.
Підходимо і час пішов.
Я все знаю.
Я довіряю своєму колезі і поки стою з нашим логотипом.
Так, Підгорецький замок.
Дофамінова бомба. Вперед! Дофамінова бомба!
Група підтримки.
Острозький замок 1.
Я вірю в тебе.
Замок Любарта 6.
Можна я тут наступного цього тижня з нашим цим?
Кам'янець-Подільська 3. Палац Шенборнів 4.
Блін, я хотів.
Може, якийсь вам тренд станцювати поки.
І Хотинська фортеця 5. Ми все.
О, вау! Це була дофамінова бомба!
Ти на історичному факультеті чи що? Ой, точніше, на географічному.
6 правильних відповідей, 6 балів ви отримуєте. Молодці. Так, і у нас, які у нас залишилися категорії? Англійська, мистецтво і природознавство. Тобто ви обираєте категорію для ваших суперників.
Я би хотіла дізнатися, наскільки наші опоненти знають мистецтво.
Перед вами 6 картин українських і перед вами 6 жанрів. Вам необхідно поєднати жанр і картину. 60 секунд, якщо готові, підходимо і...
Можна 80.
Час пішов.
Погнали. Так, річка вон там. Ну, пейзаж це, ну, типу, вот.
Да.
Це, типу, 100%. 3.
Марина, Марина, любов моя.
Марія Примаченко, можливо, це Марина? <laughs> Ні, це натюрморт, це вот.
Я думала, Марина, це типу.
Там має бути Павло Зібров, щоб Марину під'єднати, розумієте?
I hope so.
Серйозно?
Десь, ну,
Натюрморт, можливо, це ось це. Я майже впевнений 100%.
а що тоді наївне? Де наївне мистецтво?
Наївне? А що таке наївне? Ну, це на щось надіятися?
Наївно це ми, коли прийшли, думали, що буде легко. Це ми наївні.
Ну, типу, я думаю, що це мистецтво, але, типу.
Батальний це ось, мабуть. Там баталії.
Ну, я.
Значить, є мистецтво.
Мабуть.
Почекай, які ми можна викреслити, які ми використали?
Побутовий жанр це вот, по-любому.
Я хочу повідмічати, які ми використали.
Ну все, у нас один залишився.
Все.
Чисто виключенням. Ну дивись, типу, батальний це от, битви всякі.
Yes. Yes.
Четверте побутовий, там, ну, щось там в побуті, там туди-сюди. Хоча це може бути побутовий, але це точно не натюрморт. Натюрморт це ж.
То на першому не пейзаж, то фотка.
Окей, ну.
П'яте це у нас пейзаж. Ні. А, все?
Час вийшов. Так.
Ну все, у нас немає вибору більше нічого.
Сідайте, будь ласка, на місця. Зараз ми будемо перевіряти ваші відповіді.
Народ.
Ваша команда отримує 6 балів. Молодці.
Боже.
За перший раунд ви отримуєте. Так, ваша команда, нагадайте, будь ласка, мені.
А дофамінова бомба.
Дофамінова бомба отримує 11 балів.
Нормально, йдемо, йдемо. Добре, йдемо, йдемо.
Ваша команда, будь ласка, нагадайте мені назву цю цифру.
12.
Ні.
Аксолотль.
А, аксолотль.
Аксолотль.
Аксолотль. Ви отримуєте 12 балів.
Як на уроці, як прям в школі.
Не розумію, навіщо дітям вивчати ще й мистецтво? Краще б зосередилися на формулах, це корисніше для їхнього майбутнього. І не кажіть, колего, точні науки – це знання, які безсумнівно знадобляться в житті. А мистецтво, чого воно може навчити? От скажіть мені, що це? Це ваші учні ручки тестили, пишуть, не пишуть? Лайк, добре ти її. Ні, це картина Джексона Поллока, один із найвідоміших творів у стилі абстрактного експресіонізму. У 2006 році її купили за 140 мільйонів доларів. Якби ви ходили до мене на уроки, то знали б це. Ну не ображайся, що вже, і пожартувати не можна. 140 мільйонів? Я в шоці. Як ти сказала? Експрес, експрес. Експресіонізм. Приходь завтра до мене на урок, розкажу ще багато цікавого.
Другий раунд. Що це? Один учасник або учасниця команди виходить до мене. Я показую, ось у мене такі тут є карточки. Я покажу на ось цій карточці слово і зав'язую очі. Завдання учасника або учасниці намалювати це слово так, щоб ваш напарник або напарниця зрозуміла, що це. Хто буде грати першим?
Минулого разу ми грали перші, нехай просто вони цього разу.
Тоді вибирайте, хто з вас буде малювати, а хто буде вгадувати.
Давайте я.
Я.
Да. Я не хочу малювати.
І час пішов.
Дойди спочатку до дошки.
Ага, до дошки, до дошки, до дошки.
Да-да-да. Так. Гриб. Дерево. Грибочок. Зонтик. Зонт.
Yes?
Ну так, але...
Парасолька.
Угу, правильно.
Обережно. Виноград.
Yes.
Правильно.
У.
О, це набагато обіцяюче. Ого, це...
Обережно.
Ти тільки рукою не доторкайся, а то воно тоді малюнок змазується трошки.
Почни правіше трошки.
Трошки нижче.
Правіше почни заново. Правіше почни заново.
Або правіше, або нижче.
Або нижче, да, почни заново просто. Листя, гілка. Какао-боб. <laughs> Нижче почни заново. Нижче почни заново просто. Бо ти там трошки.
Ну, як же ж тобі пояснити, що це?
Рукою не доторкайся.
Ти рукою не торкайся просто.
Все, час вийшов.
Що там малюв? Ну, що це?
Ну що це? Ну, авангардизм, імпресіонізм, експресіонізм?
Що це? Це наївне мистецтво.
А, наївне мистецтво, точно.
Во, ось воно.
Це таке слово було?
Ні, ні, ні.
А ми
А ми всі потім малюємо?
А можна сказати, яке слово останнє було?
Можеш сказати?
Це, як ти думаєш, це комар.
Комар?
Отже, ваша команда вгадала два слова, тобто ви отримуєте 2 бали.
З половиною. Я був близько.
Час пішов. Рукою не доторкайся.
заново. Ти намалював щось не то. Сокира? Молоток? Правіше чуть. Давай, та, давай.
Отак от? Де? Ось.
Угу. Равлик.
Молодець. Поїхали, поїхали. Дивишся?
Дивлюсь, та. Вишня.
Велик.
Да, тільки, да, молодець, супер.
Велосипед.
Блін, ну це складно. Де?
Правіше, правіше.
Отут?
Ота, та, та.
Да, отут, да. Блін, щас, щас, щас. Оп, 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 оп.
Праска.
Та, молодець! Оп, оп, о!
Та, добре.
Ух. Блін, ну.
Це що, парасолька знову?
Це класно.
Це парасолька.
Молодець.
Да.
Це
Ні,
Ще надо!
парасолька.
Ні, це було гриб.
це був молоток.
В сьомому раунді команда «Дофамінова бомба» отримує 4 бали.
На папері намалювати це не фокус, а ось на даху будинку це я розумію, це вау. Дивіться, що мій художник створив. А розмір картини знаєте який? 2 гектари. І що тут такого? Ось у мене дійсно вуличне мистецтво. Картина, яку намалювали одразу на 209 будинках. А? Спробуй повтори. Хто такий Бенксі, знаєте? А хто ж його не знає? Найвідоміший вуличний художник, зірка. Найдорожче, здається, за 18 мільйонів фунтів продали. За 18 мільйонів і 600 тисяч. Так от, цей Бенксі намалював для мене аж 7 графіті. Круто! А номером Бенксі поділишся?
Третій раунд у нас називається «Жодної помилки». В цьому раунді малювати вже нічого не треба, але треба не помилятися. Отже, для кожної команди у мене будуть слова. Ці слова будуть написані на дошці. Для кожної команди свої слова. Їх буде 10. Вони будуть написані неправильно, тож у вас буде можливість виправити мене і ці слова і написати правильно, хто буде грати перший.
Ну, задля справедливості тоді виходить ми.
Які ви справедливі та чесні. <laughs> Прям клас. Добре, давайте. Час пішов.
Ексклюзивний. Захпам. Телефоня різне.
Отут осадня Л, ілюстрація, та? Так, узб.
Вони навіть пишуть, як правильно.
Резонанс. Кола.
Але подвоєння.
Да.
Комбінований. Чекай, відчудженість. Від.
Ні,
Так можна замалювати?
та.
Ну, добре, це ти закреслив, да?
Ілюстрація з однієї Л.
Ілюстрація з
Рахуємо як одну помилку.
Територія, дисонанс, режа, комбінований,
територія добре, узбережжя добре, дисонанс добре, комбінований добре, голландський добре, голландський.
чуженість, да, та, різнобарвний, запам'ятай.
Ексклюзивний.
Та, все.
Все, добре.
Все, оп, чик, чик.
Секунду, це яка літера?
Де? Отут?
Ні.
Це отут?
Да.
Е. Це Е.
Е?
Е чи є?
Да, бо я
Ні, це Е.
Так, ось все. Є отака.
А, типу, Е, я думаю, писана, ти пишеш просто всюди писані, де-не-де.
просто маленько, маленько треба було. А, ну ладно, добре, все, час вийшов, сідайте.
Друкована, типу.
Будемо зараз перевіряти, як ви впоралися.
Вау! Вау! Ви отримуєте 10 балів. Прям.
Опа, чекс.
Вау! Час пішов!
Так, я перший бачу, тут вже один.
По-моєму, тут щі.
Це надто нещиро звучало.
Да.
От, типу, окей. Що?
Що, на добраніч, типу.
Так, почекай.
Так.
На добраніч? Типу, окремо? Тут не окремо.
Ну, якщо тут воно тут є, походу, да. Походу окремо.
Ну, типу, я не знаю, як це просто <laughs> виділити. Окей. Функ.
Якщо там щось є окремо, треба розділити.
Типу, отак. Тинт.
Пам'я. Чеське.
Обґрунт, об.
Гугу.
Я. Чинь.
Ваня, так. Нюанс, Польща. Польща. Запам'ятовування. Не шепочешся, вони що знаєш. <laughs> Чеський борються. Ну, ми нічого вже не.
Все, час вийшов. Молодці. Так, ну зараз будемо перевіряти, як ви впоралися. 8. 8 слів вгадали, 8 балів отримуєте.
Цікаво. Дуже цікаво. Тобі цікаво, а нам не дуже. От скажи, логічно, що, будь ласка, це два слова, які треба писати окремо. Тоді чого ж нас постійно ліплять разом в одне слово? Коли це закінчиться? Боюсь, що дуже скоро, але вам це не сподобається. Чому? Бо вас просто замінять. Уже змінюють на ось цього.
Отже, фінал. Що буде відбуватися? Ви бачите перед собою ось такі от цікаві предмети.
Угу.
Вам необхідно обрати один на команду. Це буде голос вашої команди.
Це, да?
Ні. Клас.
Я буду ставити вам запитання. Якщо знаєте відповідь, подаєте сигнал і після цього тільки відповідаєте. Якщо відповідаєте правильно, отримуєте 1 бал. Якщо відповідаєте неправильно, то шанс заробити цей бал переходить до ваших суперників. Усього запитань буде 7. Перше запитання. Скільки кілець на емблемі Олімпійських ігор?
5.
А хто перший занькнув?
Ну, він ляснув перший, по-моєму.
Да, тут були перші, вибачте.
5. Yes?
Правильно.
Ну, але...
Ось цьому спочатку, да, треба дочекатися.
А, добре, окей.
Температура кипіння води.
100.
Правильно?
Поняв.
Найвища гора у світі.
Еверест.
Правильно.
Як звали Колумба? Тут були перші.
Тут.
Христофор?
Правильно?
Я, коротше, буду просто занькати.
Так, <laughs> не зрися.
<laughs> Тоді будемо думати.
Такий азарт. Із чого виготовляють скло?
Пісок.
Пісок.
А хто? Ми перші були цього разу.
А хто перший?
Так, суддя, давай.
А тому я й кажу, що спочатку треба подати голос, тільки коли я покажу, тоді відповідаєте. Ви сказали разом пісок.
Можна по одному кожному балу.
По півбалу. Пропоную таку.
Півбалу у нас не можна заробляти. Переходимо до іншого. Ніхто не отримує бал. Спочатку сигнал, потім відповідь. 13-та літера української абетки.
К.
Неправильно.
Давай, давай, думай, все, у нас є час подумати.
5.
Ї. Ї.
Правильно.
Нічого, все добре, все добре, все добре. Нормально, йдемо, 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 йдемо.
Все хорошо.
Щас. Угу.
Лист якого дерева зображено на прапорі Канади?
А сигнал, зачекайте, ви ж сказали сигнал, щось
Кленовий.
Да,
Так я
ми не...
там були перші.
сигнал.
А ми вже на половині знали?
Кленовий, да.
Так можна на половині запитання відповідати, зачекайте, давайте
Кленовий лист.
Ні, ну...
розберемось. Там прозвучала половина запитань.
Ні, я вже казала, на прапорі Канади, і тоді вони прозвучали.
Все, добре, добре, окей.
Кленовий лист – це правильна відповідь. Ви відповіли правильно на два запитання. Ви відповіли правильно на 4 запитання.
Ого.
Ми вирівняли?
Ого. Ні, ми не
Срібні походу бали.
Ні, ми на один
вирівняли.
Фінал завершено.
виграємо.
Нам не необхідне вже додаткове запитання, бо ми можемо визначити переможця. Команда «Дофамінова бомба» отримує 27 балів. Команда
Аксолотлі.
Солотлі.
отримує 26 балів. Переможцями стають «Дофамінова бомба». Прошу сюди.
А шучу.
Вітаємо, давайте ще раз поаплодуємо. Я вам дам.
Це наш знак, він нас оберігав.
Це що?
Це серце, яке б'ється. Б'ється, б'ється, бум, бум.
Ось ваші грамоти. Найрозумніший блогер. Так.
І голову.
Голова Ейнштейна, бо сьогодні ви у нас Ейнштейни, ви у нас найрозумніші. Поділити там як вже захочете <laughs> на
Ну той, хто живе в Києві, той і забирає. А той, хто у Львові, не забирає.
Клас, молодці, але для...
Можна сідати.
Да, ви можете присісти. Для тих, хто програв, у мене також є невеличкі подарунки, не засмучуйте.
Маленька голова.
Ось такі от контурні карти.
Брелочок, да?
Будь ласочка. Ні, ну чому?
Та ти що? Ну це шик.
І... А я, як і обіцяла, для вас у мене буде домашнє завдання. Згадайте та напишіть у коментарях назви українських пісень, три українські пісні, у яких згадується жіноче ім'я. Пишіть свою відповідь у коментарях, а серед тих, хто виконає домашнє завдання, ми розіграємо ось цю настільну гру. І, звичайно, дивіться наші наступні випуски, будуть нові учасники, нові дуже цікаві завдання. Але ми все ще шукатимемо відповідь на запитання «Хто ж тут Ейнштейн?».